Ліна поверталася з кладовища. Сьогодні було рівно 40 днів, як не стало її чоловіка. Ліна дуже любила Володю і тепер не уявляла, як їй без нього жити. Він загинув в самому розквіті сил, коли йому ледь виповнилось 27. Вона ж була молодшою на один рік. Разом вони прожили щасливих 8 років. Володя, попри свій зовнішній вигляд серцеїда, був вірним дружині. Вони полюбили одне одного давно, ще в ті часи, коли були бідними, і вечеряли тільки пачкою макаронів на двох або ж вареною картоплею, без хліба. Але вони вже тоді були щасливими, бо любили та підтримували один одного. Володя, на той час студент архітектурного факультету, підробляв вантажником, а його дружина, майбутній лікар, замітала двори і вигулювала чужих собак, щоб заробити хоч копійку. Вони відкладали гроші в спільну скарбничку. У Володі був план. Він працював над проектом покращення міського середовища і готував його презентацію для міської ради, яка оголосила тендер. Щоб гідно показати свій проект перед керівництвом, йому потрібен був костюм. Тому Володя і Ліна розбили свою скарбничку. Міська рада таки врахувала проект Володі та реалізувала його. З того часу він отримав хорошу посаду, як тільки захистив диплом. Ось тільки тепер подружжя дуже рідко бачилось. Ліна пропадала на роботі, а Володя весь час був у відрядженнях. Якось, повертаючись з одного із них, він не впорався з керуванням та загинув. Ліні сказали, що він, ймовірно, заснув за кермом. А ще з ним була пасажирка, нещасна дівчина, яка померла дорогою в лікарню, так і не прийшовши до себе. Хто вона і як її звуть, Ліна не знала. Вона була вражена і, навіть не розбираючи дороги, вона йшла. Сльози капали з її очей, тому вона не одразу помітила старенького дідуся з немовлям на руках. Що ж він робить на кладовищі, так ще й з дитиною? Але вона відступила вбік, пропустила незнайомця і дуже скоро про нього забула. Минуло кілька днів. Якось ввечері, повертаючись додому з роботи, жінка вийшла з маршрутки, накинула на себе куртку, розкрила парасолю, адже лив холодний дощ, і можна було швидко застудитись. Ліна поспішно перебігала вулицю і раптом ахнула. Тротуаром повільно йшов той самий старий чоловік, якого вона бачила на кладовищі. Раптом старий похитнувся і ледь не впав. Ледь утримавшись на ногах, Ліна кинулась до нього на допомогу. «Я вам допоможу», – сказала вона, беручи дитину на руки. «Я вас додому проведу. Ви де живете?» «Ніде не живу», – тихо відповів старий. «Мій дім не тут. А як же ви опинились на вулиці? Це ваш онук?»
Це онучок, так, син моєї дочки. Зовсім недавно вона померла. І старий заплакав. Тепер я ходжу до своїх далеких родичів і прошу, щоб вони взяли його на виховання, щоб не віддавали в будинок маляти. Але мене звідусіль гонять. Я ж не можу залишити дитину. Я живу в будинку неподалік, сказала Ліна. Ходім до мене, там на місці розберемось, і ви мені все розкажете. Я Ліна, а вас як звуть? Іван Федорович. Ходімо, Іване Федоровичу, вам і малюку потрібно зігрітися. Старий з подякою поглянув на молоду жінку і пішов за нею. Малий плаче, він, мабуть, голодний, звернулася до старого Ліна. Тут в сумці є пляшечка з кашею, можна нагодувати, сказав той. Ми зараз підемо в магазин і все купимо. А каша, мабуть, вже не свіжа, та й холодна, перебила його жінка. Через 20 хвилин Ліна приготувала малюкові суміш, викупала, переодягла його. Потім, поки Іван Федорович купався, вона нагодувала дитину і положила спати, а сама накрила на стіл до вечері. Іван Федорович зі сльозами на очах подякував добрій жінці. Ну що ви, я не можу залишитись байдужою до людського горя, зітхнула жінка. Ось так виходить. Чужі люди добріші, аніж рідня, сказав старий. Розкажіть мені, що у вас трапилось, попросила його Ліна. Іван Федорович вже поїв і, гріючи руки чашкою чаю, почав свою довгу розповідь. Жінка в мене хорошою була, Василина її звали. Ми жили душа в душу, але, мабуть, вона чимось завинила перед Богом, якщо він так нас покарав. Іван зітхнув, згадуючи свою дружину, яку він дуже любив і піклувався про неї, а вона відповідала йому тим самим. Стільки років щастя подарувала Василина йому, ось тільки з дітьми все не виходило. Але під 40 трапилось диво. Василина завагітніла і вирішила народжувати. Та що ти, Василинко, мені ж уже за 50, засміють нас в селі. І тобі про себе потрібно подбати. Нічого, говорила Василина, не засміють, а я дуже хочу народити цю дитину, адже недарма я завагітніла. І що таке для чоловіка 50 років? Іван не став перечити, а тільки покивав головою. Вагітність жінки проходила нормально, та перед пологами лікарі все ж таки поклали її в лікарню.
Вони боялись за стан жінки. Іван тоді дуже злякався, але все минуло. І коли настав той час, на світ з'явилася Іринка, донечка, щастя батьків. Василина мала рацію. Іван жодної миті не пошкодував, що став батьком. Іринка росла красивою і допитливою дівчинкою. Вона росла дуже швидко, ніби кудись поспішала. Ні Василина, ні Іван ніколи не ставились до неї як до дитини. Мабуть, тому вона швидко стала самостійною і серйозною. Коли їй виповнилось 15, матері не стало. Нічого не віщувало біди, був звичайний день. І, повертаючись з городу, Василина раптом ахнула, безпомічно озирнулась, а потім впала на доріжку, вже не піднявшись. Іван кричав: «Василино, Василино, швидше, Іринко, викликай швидку». Донька кинулась до телефону. Та коли приїхали лікарі, вони побачили, як Іван сидить на доріжці, поклавши голову дружини собі на коліна, і гладить її по волоссю, ніби вона ще жива і може відчути його підтримку. І ось того дня осиротілий Іван, якому, здавалось, відрізали частину його самого, став виховувати донечку сам. Він старався як міг, але, мабуть, щось робив не так. Сусідка не раз йому казала: «Іване, що ж ти зовсім свою Іринку розпустив? Така здорова виросла, а допомоги від неї жодної, тільки гуляє, а ти сам на городі працюєш і з худобою справляєшся, а вона ходить та й ходить по дворі». «У неї екзамени», – відповідав Іван, захищаючи свою Іринку. «Угу, не до екзаменів вона готується, ой, не до екзаменів. Ти знаєш, от принесе тобі в подолі, побачиш тоді», – говорила сусідка та кивала головою. «І не кажи, що я тебе не попереджала. Розумієш, я сам все бачу, але що я можу зробити? Ну що я їй можу сказати? От якби Василина була живою. Та що тобі пояснювати?» – махнула сусідка рукою. І Іван дізнався, що Ірина збирається їхати до міста вчитися на штукатура. «Іринко, ну чому ти обрала таку професію? Це ж така важка робота, не жіноча. Ну, може, на кухаря, на перукаря чи медсестру підеш?» Намагався відмовити її батько. «Ні, я буду штукатуром. Знаю, кухарів і перукарів їх повно, а хорошого штукатура знайти – це справді проблема в наш час. А заробітки тут зовсім інші. А якщо ще попаде бригада до хорошого клієнта, то це взагалі золотий дохід. Ех, Іринко, ну в кого ти така вперта в мене?
Ти не думай, що я працюватиму все життя. Знайду собі хорошу партію, вийду заміж за якогось багатого чоловіка і буду жити добре. Ірина поїхала до міста. Трохи пожила у різних далеких родичів, але якось Іван приїхав її навідати і дізнався, що вона живе в гуртожитку. Не хочу я, тату, з ними жити. Всі вони такі розумні, вчать мене, як жити, а я сама все знаю. От ти й дурненька, махнув рукою батько. Їдемо додому, там роботу знайдеш. Куди? В село? Ні за що, ні, ні, моя доля мене тут чекає, тату. Тоді Іван Федорович важко зітхнув. І розумієш, Ліно, доля таки в неї знайшлася. Моя дівчинка познайомилася з хорошим хлопцем на будівництві. Почали зустрічатись. Коли Ірина завагітніла, вони навіть до мене приїздили знайомитись. Хлопець мені дуже сподобався, ввічливий, порядний. А я все жартував, коли ж вони весілля зроблять. Та Іринка говорила, сміючись: «Нічого, батьку, я хочу весілля пишне. Так що все зробимо, не поспішай. Так у тебе вже животик великий, не пізно буде потім?» Ні, батьку, не пізно. І коли народився Максимко, я був дуже радий. Незадовго до загибелі Ірина приїхала до мене з малюком. Попросила, щоб я за ним доглянув. Сказала, мовляв, у них із Володею якісь справи. Обіцяли до вечора повернутись. І ось вони двоє загинули в аварії. Я залишив Максимчика у своєї рідні. А потім, коли все закінчилось, вони сказали, що мають свої проблеми. Мовляв, забирай його. Я до інших пішов, просив, щоб під опіку взяли, та мене вигнали. Зачекайте, ви сказали Володя? Після паузи, наче намагаючись зрозуміти щось, перепитала Ліна. Мій чоловік також Володя, і він загинув. А з Іриною? Ні, ні, той Володя вже був неодружений, похитав головою старий. Колечка на пальці не було, та й Іринка мені нічого не говорила. Але Ліна не дочекалася. Вона підвелася за столу, потім повернулася з фотографією Володі. І старий, здригнувшись, сказав: «Це він, Господи!» Ліна не витримала і заплакала. Як так вийшло, що Володя її обманював, а вона була такою сліпою та наївною? Образа заполонила її серце, і вона, піднявши голову, вийшла до кімнати, лягла на диван і, вткнувшись обличчям у подушку, почала гірко плакати.
Довго сидів Іван Федорович на кухні у повній тиші, схиливши голову над чаєм. Потім він підвівся, взяв онука та пішов до дверей. Ліна почула, як двері грюкнули, і вийшла. Її обличчя все опухло від сліз, голова боліла від болю, а серце рвалось на шматки. Вона наздогнала старого і покликала його. «Ну куди ж ви підете? Вже пізно, та й погода така». «Вернуся, я вернуся в село. Буду чекати зараз автобуса на вокзалі», Пробач мене, донечко, пробач.
Тихо сказав старий.
Я не знав, що так буде. Ні, вам не потрібно нікуди їхати, промовила Ліна, приймаючи для себе таке несподіване рішення, яке здавалося їй правильним. Залишайтесь у мене, адже Максимко і ваш родич, і мені не чужий. Якось буде, виховаємо. Іван Федорович повернувся до Ліни і раптом, тримаючи малюка на руках, він став перед нею на коліна, схилив голову перед жінкою з неймовірно добрим серцем. Пробач мене за них всіх, пробач. Та що ви, сказала Ліна, не потрібно так, це доля, а від долі не втечеш. Ліна кинулась до нього. Сльози знову полились з її очей. І вона промовляла старому якісь слова, а потім допомогла йому підвестись і, взявши на руки Максимка, повернулася з ним у квартиру. З того часу минуло 10 років. Два щасливих роки прожив з Ліною і Максимчиком Іван Федорович у її квартирі, а потім помер у вісні. Його усмішка, яка застигла на губах, свідчила про те, що він вдячний Ліні за її добре серце. А невдовзі Ліна вийшла заміж за свого колегу, лікаря швидкої допомоги. Він також був вдівцем і виховував донечку. Якось вони потрапили разом на чергування і розговорились, розливаючи одне одному душу. З того самого дня вони більше не розлучались. Через рік Ліна народила Ігорю сина, ставши багатодітною мамою. Дім, який Іван залишив у спадок, разом з її квартирою вони продали та купили великий будинок у місті. Ліна з задоволенням займалася сім'єю, була щаслива і вже не уявляла, як її життя могло скластися по-іншому.